Всім привіт! Це відео makeover моїх персонажів із династії Декади. Тож, якщо ви взагалі не розумієте, що це за персонажі, хто така я та що за династія, я залишу підказку на першу серію династії, щоб ви могли ознайомитися. Я хочу одразу попередити, що у цьому відео будуть просто звичайні балачки та нічого такого, що могло би бути дуже важливим. Тож, поїхали! Я хочу сказати те, що через такий великий перерив у веденні YouTube каналу у мене трішечки змінилося бачення цих персонажів, якими я хочу їх бачити, <laughs> поки я ними граю. Так, я вирішила зробити мейковер, чому б ні, оскільки коли я зайшла у сейв, то я зрозуміла, що, типу, щось мені тут не подобається і щось, але потрібно змінити. Тож, недовго думаючи, я сіла переробляти сім'ю, так скажемо. Загалом майже всі змінення, вони прийшлися на Даніелу. У Вінченцо, здається, я змінила тільки якісь риси обличчя та зачіску, але не особливо міняла йому одяг. Але я все ж таки намагалася зберегти те, якими я їх задумувала, якщо так можна виразитись. І, типу, я не вважаю, що вони змінилися якось, типу, дуже сильно, чи тепер їх неможливо впізнати. Ні, але я трошки їх удосконалила у тому вигляді, у якому я їх зараз бачу. Чесно, я не знаю, як це правильно так без тавтології сказати, але, вже як є. Також мені здалося, що їх наряди якісь занадто яскраві, якщо можна так сказати, як для декад. Тож кольорова гамма, вона стала такою, знаєте, трішки спокійнішою. Я не виключала якихось нарядів плюс-мінус яскравими кольорами, але, типу, основні наряди повсякденні я вирішила зробити трішечки спокійнішими. І як ви можете бачити на відео, я дуже-дуже довго обирала зачіску Даніелі, бо та зачіска, яка в неї була, вона була трошки занадто. До речі, так само, як і їх наряди, бо навіть не дивлячись на те, що якщо я не помиляюся, сім'я що Даніели, що сім'я Вінчензо, вони, не бідні, у них досить нормальний достаток, середній, вони не багачі, але живуть, типу, досить добре. І я вирішила, що якісь у них наряди, знаєте, наче вони, типу, якісь багаті. Ні, вони, звісно, не живуть прямо <laughs> доїдаючи останні крихти, але все ж таки мені здалося, що це якось більш доречно, такі, типу, сірі, коричневі кольори у їх аутфітах. І не дивлячись на те, що я дуже довго змінювала зачіску, в принципі, інше вийшло зробити досить швидко і без особливих проблем.
Мені дуже хотілося встановити якихось нових CC на одяг, який би підійшов тому часу, у якому вони живуть, але насправді я не те, щоб знайшла те, що мені б сподобалось. Можливо, я якось погано шукаю або роблю це дуже якось мало часу, але, ну, що є, що є. Здається, я там завантажила буквально декілька суконь, здається, можливо, якісь зачіски, але я не впевнена у цьому. Та й все, напевно, так? Так, здається, все, здається, більше там нічого такого не було. Тож, якщо ви знаєте якихось крутих авторів CC-контенту для декад, ну, типу, взагалі якогось такого старовинного одягу, то ви можете поділитися ними в коментарях, я зайду, перегляну і завантажу те, що мені сподобається. І, до речі, про мейковери. Знаєте, я взагалі не те, що дуже люблю будівництво, але останнім часом, у останні декілька місяців, напевно, а може і менше, я почала якось трішечки розставати до будівництва, напевно. Я завжди ненавиділа будівництво, бо у мене ніколи не виходило нічого красивого, на мою думку. Мені дійсно не подобалося те, що я роблю. Мені здавалося, що занадто мало деталей, якесь не таке розташування меблів. Але за останній час я збудувала аж два лота – це квартира та дім. І, можливо, я не буду обіцяти цього, але я буду дуже намагатися записати якесь будівництво, тож через деякий час, якщо я все ж таки наважусь і мені буде все подобатись, на каналі може з'явитися навіть будівництво, про яке, якщо чесно, у той час, коли я робила канал, я взагалі навіть не думала. Я думала така, да боже, яке будівництво, я настільки погана у цьому, що, типу, це не буде нікому цікавим, саме через те, що, ну, типу, немає сенсу це робити, хто це буде <laughs> завантажувати. Але зараз, коли мені самі це подобається, я думаю, що, знаєте, можна і спробувати, а чому би ні? Насправді, я не знаю, що ще вам розказати, бо насправді, як такових планів на декади на даний момент у мене немає. Ну, якщо так можна сказати, бо вони то є, але це трошечки спойлер. А спойлерити я не дуже хочу, тож це повинні бути якісь такі невеличкі деталі, які не будуть мати особливого значення, якщо я вам їх розповім. Тож, можливо, я можу сказати щось про те, що у наступній серії, скоріше за все, буде таймскіп. Я відіграю деякий час, можливо, це буде приблизно до дорослішання Монік, до моменту, поки вона стане тодлером. Я поки не знаю, це, типу, дорослішання воно буде відбуватися на запис чи ні, але я ще про це трішки краще подумаю і потім вже вирішу.
Також, скоріше за все, повторююсь, можливо, на момент наступної серії Даніела буде вагітна вже вдруге. Але от маленький спойлер, який я можу вам сказати зараз, це те, що якщо ви дивилися третю серію, яка вийшла ось недавно, у кінці була можливість того, що Даніела завагітніє другою дитиною, але цього не сталося. Я, можливо, зроблю це за кадром, ну, типу, вагітність, і також, можливо, з дорослішанням Монік у наступній серії в нас або народиться дитина нова, або це буде якийсь час її вагітності, певно, так. Ну, коротше, подивимося, я не знаю, поки це неможливо якось проконтролювати, будемо дивитися вже по ходу. І уже у кінці цього відео я хочу трошки більше поговорити про те, що я зникла та все таке. Я трішечки приділила цьому увагу на початку третьої серії Декад, але оскільки там був дуже обмежений час, я не хотіла розтягувати відео ще надовше. Трішки більше, напевно, я скажу зараз, доповню те, що я говорила тоді, і не буду говорити те саме. Трішки оновлю пам'ять, я пропала через те, що спочатку у мене не було мікрофону. Ні, взагалі давайте почнемо з того, що все розпочалося у той момент, коли у мене стався переїзд, взагалі-то не запланований, от взагалі ніяк. І через це я залишилася без мікрофона, який мені так, потім через декілька місяців мені відправили його поштою. Але проблема в тому, що, мені здається, він десь вдарився у дорозі і тупо перестав записувати звук. Я не можу сказати, що я якось дуже сильно через це засмутилася, бо мені той мікрофон не подобався, і я дуже хотіла купити новий, що нарешті я змогла зробити зараз. Але я засмутилася не через факт зламаного мікрофону, а саме через те, що, блін, а я не зможу записувати відео. На той момент у мене вже і так давно їх не було, а зламаний мікрофон — це взагалі було щось із ряду вон, як то кажуть. Але зараз, коли у мене з'явилися гроші на новий гарний мікрофон, я сподіваюся, вам подобається якість, бо мені, наприклад, дуже. У всякому випадку, порівняно з моїм минулим мікрофоном, це набагато краще, ніж було. І ще, до речі, я хочу поговорити про той факт, що от я зараз записую цей звук, і мені здається, я почала якось краще розмовляти українською мовою. От мені прям подобається. От мені подобається, що в мене стало менше таких якихось слів російського походження, напевно. Ну, можливо, це тільки мені так здається, тож не будемо про це. Я вже записала тут набагато більше, ніж повинно увійти у відео, тож я сподіваюся, вам це відео сподобалось і що ви будете далі дивитися декади, які я збираюся взагалі-то випускати. От, і взагалі повертаюся на YouTube. Дякую всім за перегляд, побачимося у наступному відео.